Всім привіт! Після якабушного крінжу мені стало цікаво, а що ж думають про фемінізм більш адекватні чоловіки? Ну, не такі, як колишній гендиректор Пікабу, який каже, наша головна аудиторія – жінки, і вони тратять на це гроші, зароботані чоловіками. Мені стало цікаво, що думають реально адекватні чоловіки, і ось я взяла отаку книжку Майкла Кауфмана і Майкла Кіммела «Чоловіки про фемінізм». І тут був один розділ, який мені прям от дуже-дуже сподобався. Настільки сподобався, що я захотіла його реалізувати в цьому ролику. Цей розділ називається «Секрет успішних стосунків». І я хочу його доповнити і поділитися з вами своєю версією рецепту успішних романтичних стосунків. Поїхали! Кількість порцій два. Бо, ну, навіть якщо ви поліамор, то це ваше ж все одно декілька паралельних перетинаючихся стосунків. Але стосунки це все одно поміж однією людиною та іншою, поміж двома людьми. Ну, як би, що би не було, чи це в бізнесі, чи це в коханні, чи це в дружбі, все одно стосунки йдуть поміж двома людьми. Одна людина ти, а друга людина та, з якою ти комунікуєш. І в базову рецептуру я б надала наступне. Перше і головне – любов до один одного. От саме любов. Оце таке м'яке, тепле домашнє почуття, яке ти от хочеш зробити життя іншої людини якнайкращим. Не плутати з пристрастю. Пристрасть – це дуже важлива приправа, але не головний інгредієнт, бо пристрасть – це коли а, все, рубашку на собі порву, але зроблю іншому найкраще, себе буду мучить, а іншому зроблю найкраще. Пофіг, що мене уволять, я піду на десяте свідання з оцим тюбіком. Це пристрасть. Не плутати, будь ласка, з любов'ю. Це також приправа важлива, інколи потрібна навіть, але це не головний інгредієнт. Головний інгредієнт – це отаке стабільне, м'яке кохання, яке от хочеш просто зробити, щоб людина жила якнайкраще, як тільки взагалі це можливо. Оце, ну, на моє бачення, оце є любов. Друге – це повага до особистого простору іншої людини. Навіть якщо ви проводите разом двадцять чотири години, хоча це трошки дивнувато, ну треба ж попісять, покакать, сходить, але навіть якщо ви проводите двадцять чотири години разом, вам потрібно усвідомлювати, що це людина зі своїми хотілками, зі своїми бажаннями, зі своїми мріями, з тим, щоб вона хтось хоче побути одна, попісять, покакать там, е, ручонкою, можливо, інколи поработать. І що іноді ваші Якісь хотілки, вони не сходяться, і це також буває. І не потрібно казати іншій людині, що вона гівно гівна, тому що, як бачите, ваша хотілка, в якій піти ресторан сьогодні, не сходиться. Потрібно мати повагу до іншої людини та її особистого простору. Третій пункт – це повага до себе. От як я казала в минулому пункті, що поважай вибір іншої людини, поважай її хотілки, поважай, що вона хоче, і не бухти на неї, бу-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 бу. От так же і інша людина, ну, не повинна бухтіть на тебе, бо все наше спілкування – це взаємообмін. І знаєте, якось дивно, якщо ти даєш іншій людині там радугу, єдинорогів, які какають бабочками, а вона тобі дає кусок говна. Ну, це, знаєте, це якийсь, ну, вообще нерівноцінний взагалі обмін. Типа, ніхто не каже баблішка там матеріал, матеріал girl, але якась от базова людська повага, ти даєш людині повагу, і людина дає тобі повагу. Це можуть навіть найбідніші студенти дати. Просто звичайну людську повагу один до одного. Четвертий інгредієнт – це вміння приймати людину, навіть якщо у вас немає якогось стовідсоткового мечу в світогляді. Ми люди різні, в тому то й фішка, що ми кожен по-своєму трохи різний. Головне, щоб от якісь у вас є стовпи, от основні світоглядні штуки, от все, от ваші і ваші, все. От якщо в них є меч, а в якихось там інших маленьких нема, хтось там готує на оливковому маслі, хтось там готує на підсонячному, хтось там на шкварках. Да хай готує. Якщо у вас в основних світоглядних штуках меч є, все. Далі можна будувати, бо так іначе <laughs> можна шукати свого ідеального принца-принцесу, небінарну коронну особистість, і так і їх і не знайти. Бо ти навіть сам змінюєшся і сам з собою місячної давності вже не мечишся. Тому п'ятий базовий елемент здорових стосунків – це бажання планувати разом щось. Ці плани можуть і не збутися. Ну, ми живемо в такий час, що ти не знаєш, що буде через півгодини, господі. Але от бажання планувати, воно повинно бути в здорових стосунках. Бо ти таким чином показуєш, ти мені настільки подобаєшся, що я хочу в майбутньому виділити от оцей проміжок часу на тебе, на виключно тебе, бо ти мені настільки дорогий, що я завчасно Планую так, щоб я зміг спілкуватися в цей час тільки з тобою і ні з ким іншим. Тобто от таке планування, воно якраз показує людині, що, блін, мене любить. І це не обов'язково якісь там крупні плани, типу, все, поїдемо в Париж дивитися на Ейфелеву башню. Хоча і такі теж можуть бути такі. <laughs> Це весело. Хоча б це от якісь мінімальні там В А Т Б шістнадцять сорок. І шостим і останнім обов'язковим інгредієнтом це буде чесність. Якщо в тебе є якісь бажання, скажи його ртом, пожалуйста. Не треба оце чвякать, хуякать, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не знаю, що мені робити. Та я лучше йому не скажу, бо іначе він зі мною розстанеться. Слухай, а нафіга він тобі такий? Якщо ти йому боїшся щось сказати, бо якщо ти йому скажеш щось не то, то він з тобою розстанеться. І ти в ітогі зажимаєш себе, щоб оцей царьок міг царювати. Хочеш то, кажеш то, хочеш сьо, кажеш сьо. Словами через рот. А в якості важливих приправ я бачу наступні три приправки. Перша – це взаємна готовність бути опорою для іншої людини. Іноді в одного буває все хорошо, а в другого погано. Іноді вдвох буває все хорошо, іноді вдвох буває все погано. І, ну, було б добре, якщо от була б людина, яка от підтримувала і коли добре, і коли погано. Ну, це ж, знаєте, знамените в здравії там і в бідності, тра-ля-ля. Ну, не зря ж його придумали. Тобто от взаємна, саме взаємна готовність бути опорою один для одного в будь-які моменти. Друга приправа – розуміння того, що ви не можете бути всім і вся для партнера. Це якраз виходить з того інгредієнту про повагу один до одного. Ну, у партнера повинні якісь бути, ну, свої хотілки, які відрізняються від ваших. У партнера можуть бути свої друзі, у партнера можуть бути свої інтереси. І, ну, не потрібно його прижучувати, типу, в смислі ти не дивишся футбол о сімнадцятій тридцять на каналі там Лупа-пупа пістолет. В смислі ти його не дивишся? Треба дивитися, іначе ми розстанемося. І якщо людина з низькою самооцінкою, вона починає дивитися цей футбол на каналі Лупа-Пупа. Хоч це взагалі не коло її інтересів. Не треба ламати іншу людину. Якщо тобі от некомфортно з цією людиною, ну не ламай ти оцю людину, а найди ту людину, з якою тобі буде комфортно дивитися футбол на каналі Лупа-Пупа. І третя приправа – це базові знання з психології. Ніхто не каже вам оцей іти вчиться в богомольця вісім років. Просто от якісь базові знання з психології, щоб вам було легше проходити кризи, щоб ви не впали в залежність один від одного, щоб не було ніде ніякого аб'юзу. І оце тоді буде такий базовий рецепт здорових відносин. А чого не потрібно додавати? Не потрібно додавати наступні чотири речі. От перше, це якраз оці всі штуки по типу залежності, аб'юзу і трикутника Карпмана. Трикутник Карпмана – це, якщо дуже простими словами казати, це жертва, агресор та рятівник. Жертва. Ой, все погано, все дуже погано, погано, погано. А, спасіть мене. Агресор, що тобі погано? Щас я тебе поб'ю, буде понятно, за що тобі погано. А рятівник, боже, оцим двом так погано, мені потрібно їх врятувати. І от якщо людина, ну хоча б там на дуже базовому рівні розуміє психологію, вона розуміє, що і як, і як не потрапити в цей трикутник Карпмана, і як, якщо, не дай Боже, вже потрапив, то як то з нього <laughs> вийти. Друге, не вдавайтесь до узагальнень. Всі мужики козли, всі бабы дури, всі блондинки перегідрольні кобили. Не-не-не-не-не, ти всегда був таким, ти завжди забуваєш злить за собою в туалеті. Сріться <laughs> конструктивно, конструктивно. Давайте претензії, конструктивно вичитуйте, конструктивно вирішуйте. Третій інгредієнт, від якого потрібно тікати, це дурний стереотип, що ви нічого без партнера не можете. Особливо це, знаєте, буває не в самодостатніх парах, бо в самодостатніх парах кожна половинка розуміє, що пф, я, я сам можу все, а мені от самому хорошо, а з тією людиною ще краще. Зазвичай це якраз в таких там полуаб'юзивних відносинах, де там у неї вісім дітей від нього, він ніде не працює, сидить на її дитячих грошах, а вона така мама восьми дітей каже, боже, як я буду без цього алкоголіка? Він же ж, це ж батько, як мої діти без батька, я ж без нього не зможу. Вісім дітей накліпали в однушки, боже, як же ж ми робити будемо? Це, звісно, трохи перебільшений приклад, але от він показує якраз оцю логіку. От якщо ви думаєте, що уйти, і, блін, ви ж без цієї людини нічого не зможете, ви зможете. Тому що якщо би ви дійсно любили цю людину, і ця людина дійсно любила би вас, і вам би було з нею комфортно, у вас би не було думки збігати від нього, від неї. Але якщо вже починають проскальзувати ці думки, то це значить якийсь там, може, трошечки аб'юз замішаний. І якщо людина не хоче в це все копати, в це все вирішувати і щось робити, якісь нормальні відносини з повагою один до одного здоров'я, ну, повірте, ви більше справитеся без тої людини, ви просто вичеркнете мінус нерв з життя, і той час, що ви тратили на нерви, ви якраз зможете потратити на щось, своє і робити якісь прикольні прикольнюхи. І четвертий пункт, який не потрібно додавати, це насилля. Будь-яке психологічне, фінансове і тим більше фізичне. Навіть якщо ви ревнуєте, подумайте, а чому ви ревнуєте? Може, це у вас просто самооцінка якась занизька і ви ревнуєте до кожного стовба, хоч людина любить вас. Або навпаки, може, людина якийсь бабнік, газлайтер, який принижує вас, занижує вашу самооцінку і тим часом бігає десь там по різних людях робити різні всякі речі. От подумайте, подумайте, що викликає у вас ревність, поговоріть з партнером, намагайтесь це вирішити. Якщо не вирішується, можна піти до психолога. Якщо до психолога не йдеться і не вирішується, ну навіщо тратити нерви? Пока до здорових відносин. Що би ви додали в цей список? Можливо, ви би якийсь інгредієнт викреслили, або би щось додали, або щось з непотрібних інгредієнтів ви би сказали, ні, це потрібно, давайте внесемо його в відносини. Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Я буду вас чекати. Пока!